У десяти родинних вольєрах лунають щенячі голоси. Це приміщення нового розплідника службових собак. На базі кінологічного центру в Хмельницькому розводитимуть і виховуватимуть чотирилапих захисників для всіх служб поліції.
Допомагати вибухотехнікам, брати слідову базу, працювати і шукати тіла громадян. Тим паче, що ми наших собачок, яких аж тисяча в Україні була перед війною, частину втратили. Втратили в Маріуполі, але частина приїхала на Хмельниччину. І, і на Хмельниччині ці собаки проходять службу. Втратили ми частину в Харкові, частину на Херсонщині. І нам треба е, наших собак, нашу кінологічну службу поновлювати.
Облаштували новий розплідник за два місяці. Є спеціальні майданчики для вигулу і тренувань, а також ветеринарно-карантинний пункт.
В роботі вибухотехніків, в роботі різних напрямків служб, в тому числі і превенції, нам необхідні наші молодші друзі, а це наші службові собаки. Тому що сьогодні перед нами стоїть ряд завдань по захисту прав свобод громадян, протидії злочинності і підтриманню публічної безпеки і порядку.
Кінологічний центр в Хмельницькому – один з провідних в Україні. Тут службових собак навчають затримувати злочинців, шукати наркотики та вибухівку. Наразі майже півтори сотні поліцейських області на ротації у Донецькій та Харківській областях. Серед них і хмельницькі кінологи, котрі разом з чотирилапими захисниками допомагають розміновувати території в деокупованих містах і селах. Для них передали спеціальну автівку для транспортування службових собак. Загалом дванадцять автомобілів отримали поліцейські підрозділи області.
Поліцейський офіцер громади – це є той флагманський проект міністра внутрішніх справ, який ми активно впроваджуємо по всій нашій державі. Ми бачимо великий, великий рівень популярності поліцейських офіцерів громади і, безумовно, ми будемо його максимально підтримувати, розширювати і розвивати.
Ірина Аріон, новини міста.